Бачите, ось ця кокетка яка. І там, і це, вона як призібрана. Ну, це те, що я хотіла б, якби я в'язала ще раз, то я б десь отак почала його в'язати нижче. Не цей, а оце просто б не зв'язала. І тоді б менше було ось цих ліпістків, і воно б краще, напевно, б лягло. Хоча не впевнена. Ну, в цілому на худі мені це так подобається. Але якщо тоньша пряжа, то треба більш уважно вираховувати ось ці всі розміри. Того, що це буде таке вільне, скажімо так. Ну, воно тепле, воно, я ще раз кажу, що можна буде і теплий світер піддіти і до половини зими в ньому ходити. А якщо така зима, як у нас, то, ну, до грудня це точно буде замість курточки. Ну, подивимось, що воно з цього вийде. Дуже я не хочу все це розторочувати і перев'язувати. Так що от, зараз я ще ближче повернусь. Ось воно ось так приблизно.